Навіть не знаю, як тобі про це сказати, мамо, але ти більше не можеш з нами жити. Юля проти. Вона вважає, що молода сім'я має жити окремо, сказав мені син і попросив, щоб я поставилась до ситуації з розумінням. А куди мені зараз іти? Перепитала я. Не знаю. Перший час можу квартиру тобі допомогти зняти, але далі сама, мамо, думай, попередив Олексій. На цю нашу розмову повернулася невістка. Юля, як побачила, що я збираю валізи, то дуже зраділа. Це квартира Олексія, і ви б мали самі розуміти, що ми хочемо жити окремо, сказала вона. Невістка мені відразу не сподобалась, меркантильна вона, але я сину нічого не говорила, хочу одружуватися, нехай, це йому з цією жінкою життя будувати, а не мені. Так склалося, що ми і справді жили у квартирі, яка належала моєму сину. Мою долю аж ніяк простою не назвеш. Я вийшла заміж за батька Олексія з великого кохання, але наше сімейне життя тривало недовго, бо чоловік знайшов собі іншу і пішов від нас. Ми жили у свекрухи, тож після розлучення я з маленьким сином була змушена шукати собі житло. Жили ми на орендованих квартирах, аж поки я не познайомилась з своїм другим чоловіком Богданом. Я вийшла заміж, переїхала в заміський будинок до чоловіка, і ми стали собі жити. Здавалося, що зараз життя вже наше налагодиться, бо я почувалася захищеною, чоловік добре ставився і до мене, і до сина. Ми намагалися створити справжню родину. Прожили ми з другим чоловіком тринадцять років, а потім його не стало. Його родина дружно заявила мені, щоб я збиралась з їхнього дому. Будинок, у якому ми жили, належав за документами свекру, і я не могла ні на що претендувати. Але в саме цей час не стало моєї першої свекрухи, і виявилося, що вона заповіт на свою квартиру зробила на свого єдиного внука, мого сина. Таким чином, мій син Олексій став власником квартири. Ми зробили в цій квартирі косметичний ремонт і стали жити. Все було добре, поки син не надумав одружуватися. Оскільки квартира була двокімнатна, то я подумала, що нам усім міста, місця вистачить, та невістці з самого початку не сподобалось, що я буду жити з ними. От вона і налаштувала сина проти мене. А чому б вам за кордон не поїхати? І собі на житло заробите, і сину допоможете, якось запропонувала мені невістка. Я і без її порад вже зрозуміла, що треба щось кардинально вирішувати, і я наважилась їхати в Німеччину, де у мене була одна моя знайома. Та й мову в школі я колись непогано знала німецьку, що мені зараз дуже пригодилося. Стала я в Німеччині прибирати. Платили непогано, і я сама в себе повірила, що зможу за кілька років придбати собі житло. Та мої плани дещо змінились. В Німеччині я зустріла одного дуже хорошого чоловіка. Ганс був власником одного з помешкань, де я прибирала. Але він ніколи не ставився до мене як до обслуги, навпаки, з самого початку приділяв мені знаки уваги. Довший час я на це не звертала ніякої уваги, але потім таки здалась. Ганс ніколи не був одруженим, хоча є моїм ровесником. А мені він зробив пропозицію, бо я йому пояснила, що на інших умовах я не зможу переїхати до нього.
Я вийшла заміж за німця, і зараз нарешті моє життя почало налагоджуватися. Тільки от невістка ніяк не може заспокоїтись, вона вважає, що мені тут дуже пощастило, і якщо так, то тепер я маю їм допомагати. Спочатку діти мені заявили, що я маю їм машину купити. Мене це неприємно здивувало, але я зробила так, як вони хотіли. Моєму сину зі сторони батька дісталась квартира, а від мене машина, все справедливо. Але більше син з невісткою не отримують нічого, про що я їм прямо і сказала. Ви мама, і це ваш обов'язок нам допомагати, ніяк не могла заспокоїтись невістка. А чого ти не згадала про це, що я мама, коли виганяла мене з дому, нагадала я їй. Але ж в підсумку все вам пішло на користь. Так, погодилась я, Бог добрий. Тепер у мене все гаразд. А ви самі живіть, як знаєте. Син мене не зрозумів, образився дуже. Але я вважаю, що йому ображатися нема на що, бо це він випроводив мене з дому. А яка ваша думка? Я повинна допомагати надалі сину?